А це риба дуже злюча, і зубата, і косюча їжу бачить, хап ковтнула. Звемо ми її Акула Б – руденьке одягає і по гілочках стрибає, ще й горішки їсть щодня, буква Б, це білченя. В зимою будуть спати, лапку до весни смоктати, непосидливі звірята, букви В це ведмежата, юлю. Ге, у лісі люблять жити, дощову водичку пити. Їх зустрінеш, де пеньочки. Г у лісі це грибочки. Г із дітками літає, крихти хлібчика шукає, галаслива й чорнява буква Г це птаха Гава Де тварина водяна, довгий носик і спина. До людей привітний він, в морі плаває дельфін. Котенятко, цуценятко. Лисенятко ведмежатко. В назвах мають букву е. Хто уважний, той знайде. Є, у смужку хвостик має, їсти фрукти полюбляє, в нього видовжений рот. Звуть тваринку цю єнот. Вже <клеви> по березі стрибають і комариків шукають. У водичці миють лапки, адже же це спритні жаби. Ой, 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 ой. Зе в сіреньку шубку вбрався, і від вовка заховався моркву їсть його рідня, буква Зе це зайчиня. Сидить біля лисички, там, де їжачки, Синички придивився добре ти. серед букв побачиш і? Це рибка невеличка, дім для нього. Море, річка, не кидай у воду корж, черв'ячка шукає Йорж І, хоч птиця не літає, черв'ячка під дзьобом має, і з людьми він жити звик. Зветься чудо птах, індик. Ї колючу спинку має, груші їсти полюбляє, ходить з дітками в лісок, буква ї це їжачок. За розміром маленькі і як сонечко жовтенькі. Радісно з'їдять зернята, дітки-курочки, курчата. Ел великий дикий котик. В нього паща, а не ротик. Як почуєш грізний рев, значить, поряд ходить лев. М. М. Сховалася до нірки і гризе у сирі дірки, любить з нею гратись кішка. Буква М. Це спритна мишка. Н. піп Ен по Африці гуляє, звірів виглядом лякає, там, де носик, в нього ріг. Звуть тварину носоріг. О великі ріжки має, та на зиму їх скидає. Олень мама, олень татко, в них дитина оленятко. О, П аж вісім ніжок має, павутинки виплітає. Він не любить наших рук, звуть тваринку цю павук. Р. Зустрінемо на полі, у віночках Каті, Олі. Навіть бджоли й комашки люблять квіточки ромашки. Ес із неба виглядає, квіти й землю зігріває, зазирає у віконце. Кожний ранок тепле сонце. Те зелений одяг має, землю килимом вкриває, у садочку там, де річка, під ногами в нас травичка. Дитинстві був маленьким, наче черв'ячок тоненьким, виріс довгим, товстим став, звемо цю змію, удав. Еф <плес> як курочка на зріст. Але в нього довгий хвіст ходить по лісах, як пан, буква «Ф» — це птах фазан. Ха, як голову підняти можна в небі рахувати для дощу вони хатинки. В небі плавають хмаринки. Це В нас кісточку прохає, гарно хвостиком виляє, знову гонить кошеня. По подвір'ї суциня. Че в травичці не гуляє, в ґрунті дірки вириває. Зловимо і на кричок. Буква че це черв'ячок. Ще черешні полюбляє, сяде й гілки об'їдає. Відганяй і так і сяк до черешні ласи. Ще нас може покусати. Пальці в рот не слід їй пхати. Ця зубата хижа з люка має назву риба Щука. Ю неголосно співає, як горобчик розмір має. Придивився до гілок, може, там сидить юрок. Я листочки не скидає, та й колір не міняє, в неї з голочок хустинка зветься дерево. Ялинка Півень, горобець, Олень, вчать абетку кожен день, крутять букви так і сяк. Знають вже, де м'який знак. Ось такий цікавий світ, всюди букви алфавіт, їх тепер усі ти знаєш, при потребі відшукаєш.